З цього моменту починається величезний влог. Що, люди, чого ви такі недобрі? Скажіть, будь ласка. Спиною <laughs> на мене просто пиляють. Я трошки в шоці. Стрьомно йти, капець. Настільки вже класно вдома. Пряме включення в YouTube. У мене сталася перша пригода. По дорозі я згадала, що я не взяла гроші, які перед тим поміняла. І я їхала взагалі без жодної гривні, без жодного долара. Ще довелося заїхати в Хамільтон і міняти гроші. Гадайте, куди ми летимо? Ух, починається наша подорож. Хочу зробити маленький...
Просто сідаємо куртки, даємо.
А? Так, давай. Екскурсію по Duty Free. Ну, взагалі, <laughs> це, це все. Все Duty Free. Ми взяли з Настю собі по коктейлю. Ні, один коктейль на двох, ладно. Такі штучки всякі є. Дезодорант, все як має бути. О. О. Ось так. Йдемо.
Я жду всі
Щоб зразу було видно, куди ми їдемо. Ми йдемо на посадку вже! Ура! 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 У нас такий гарний літак червоний, якраз такий, як я люблю. Боже, я три роки не була вдома. Три роки. Як час швидко летить.
Рятуйте! Треба було менше речей брати.
Ну, так, дівчата летять в Ісландію. Ми в Ісландію летимо, де дев'ять градусів тепла. Скоро починається наш політ. У нас дуже класний літак. Plane називається авіалінія, він дуже чистенький. Ой, ой, ой. Iceland Air. Коротше, ми прилетіли в Ісландію до дев'ять градусів.
В якісь холода.
дев'ять градусів тепла, а в нас аутфіти тільки з шортами. Welcome to Iceland! Ми в Ісландії! Уху!
Тут що, мінус п'ятсот градусів?
Всі люди в курточках.
То якась зима?
А ми взяли шорти. І я три топи.
Ти хоч лю... Ти...
Тут дощ падає. Дощ. Я в шоках. Я в шоках.
Тут всі ходять в шарфиках, в курточках. А чим ми думали, коли пакували шорти і топи в країну, в якій навіть в назві є холод?
Айс.
Iceland.
Айс.
Iceland.
Ленд.
Які шорти? Ми взяли собі поїсти. Тут все розплачуватись треба в ісландських кронах якихось, але, на щастя, моя карта канадська пройшла. Якась така штучка прикольна.
Дві триста чи що?
Дві триста крон. Iceland. Я думала, буду показувати цей Рейк'явік, а до нього їхати більше години часу. І ми будемо тусити сьогодні в аеропорту. А.
Актуальненько.
<laughs> То, що треба.
Актуально. Вовняні шкарпетки.
Bread? Bread? Дивися, шапки ушанки. Серпень, на секундочку. Чуєш? Рукавички всякі, дивись. Светри. О.
Я це не можу поняти.
А?
Якщо піца.
Знаєте, зразу відчувається така європейська нотка, бо зовсім інша випічка. В Канаді зазвичай на таких вітринах лежать круасани з мигдалем, з шоколадом, простий звичайний plain. І, і ці печеньки теж інакші трошки в Канаді. А ось, а тут вони такі прям апетитні. Зараз будемо пробувати пити каву. Відкривається тут. Цікаво, що тут смачно чи не смачно. Так, Настя спить. Ми сіли в кутику, щоб наші речі не покрали. Ще лишається сім годин в аеропорту. Ми не виходимо, тому що там холодно, вісім градусів всього на вулиці, а ми вдіті отак. Тому м- ми вже замерзнути можемо. Такий табір. Ми розклалися в кутику, щоб нам не покрали речі. Макс сказав не спати. Просто подивіться, як вдіті люди в курточках, шапках, рукавичках, шарфіках. Я в шоці, куди ми їхали? Не знаю, чи вам тут ще таке покажу. Ми поспали декілька годин на цих барикадах, що ми там поробили. І я веду зйомку, знаєте звідки? Прям з ісландського туалету. Дивіться, які туалети прикольні в аеропорту. Тут зразу умивальник, туалет. І така дуже величезна кабіна, бачите, яка величезна.
Я буду зараз приводити себе в порядок, тому що, знаєте, спати отак от <laughs> буквою Г дуже прикольно. Зараз почищу зуби, добре, що в мене є всі засоби з собою. Боялася, що мені скажуть ще щось викидати. Але все було окей. У мене все, в принципі, дозволено, але я трошечки хвилювалася. У мене мій бальзам Роуд капнув мені на штанку і зробив пляму. Так дивно, тут же в Ісландії біля дванадцятої години дня, а в нас по Канаді тільки сьома ранку. У нас другий прийом їжі в аеропорту. Тут дуже смачна кава нам сподобалася, і цього разу ми взяли якийсь open sandwich. Щось типу healthy food. Ми сиділи, ждали, ждали.
Ждав, ждав.
І тут виявляється, що наш gate досить далеченько від нас, і ми ще не пройшли паспортний контроль. Не знаю, надіюсь, встигнемо. Ух. Біжимо. Вау, треба бігти всі двадцять один в тій стороні. Швиденько. У нас вже посадка йде повним ходом, а ми ще десь сидимо в іншому кінці аеропорта. Ждемо чогось. Ми у Варшаві нарешті приїхали. Зараз Настя їде до своїх друзів, я до своїх, наші шляхи тут розходяться. І будемо...
Наші доріжки розходяться.
Доріжки розходяться.
Влог буде без мене.
Так, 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 так. Ой.
Я є тут дивись.
Все? Де? О, я своїх бачу. Є! Честь! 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 Мої купили квітів, бо ти втік.
А я вже
Боже, дякую!
Це
Я зараз знаходжуся в Варшаві. Сьогодні ще буду мати одну ніч тут. І завтра в шостій вечора буду виїжджати до України. Буду мати нічну, нічний переїзд. Приїду е, в п'ята ранку, здається, в місто Червоноград. Це зразу сусіднє місто від, від мого міста. Там вже буду далі добратися, напевно, на таксі. У мене просто жахливий джетлаг. Я просто не розумію, що взагалі відбувається в світі, який час, який день, я взагалі не розумію, де я знаходжуся. Тільки зараз починаю доходити до того, що я в Варшаві, що я в друзів, бо до того мене просто вирубало цілий день. Тому зараз буду показувати трошки, приїхала в аутлет, е, такий дизайнерський. Е, хочу подивитися мамі подарунок на день народження, сестрі щось подивлюся. Не знаю, може собі щось куплю. Ходімо, покажу, що тут є.
Я зразу, знаєте, в моменті хочу записати свої враження, тому що тут, коли я йду і знімаю на телефон, я ловлю на собі такі погляди, знаєте, не- неприємні, такі, ніби мене отак от рентгеном сканують з голови до п'ят. А, і знаєте, зовсім інакше відношення е, європейців, людей, е, які тут живуть, е, ніж канадців. От зразу була відчутна різниця, навіть коли ми е, пересідали з літака, е, наприклад, з Торонто до е, Ісландії, всі були такі е, привітні, е, усміхнені, а тут, а потім коли з Ісландії до е, Варшави, то всі зразу такі якісь, не знаю, <laughs> недобрі чи що. Люди, чого ви такі недобрі? Скажіть, будь ласка, що вам не так в тому житті? Ой, буду дивитися якісь класні штуки. Коротше, хочу поділитися своїми спостереженнями. Перше, е, я була тут, в цьому аутлеті, коли працювала в готелі. І що зараз змінилося, це те, що ці бренди, які тут є, колись для мене були дуже <laughs> недосяжні. А зараз вони, е, ну, просто, просто бренди. <laughs> Просто бренди. І мені вже, в принципі, знаєте, коли воно е, було таке якесь недосяжне, і в мене не хватало грошей, щоб це купити, то мені дуже хотілося його. А зараз, коли я маю змогу купити практично все, що мені подобається, то мені, в принципі, вже не дуже хочеться, тому що, е, не знаю, якось, якось вже, вже не цікаво, знаєте, вже прийшла цей рівень гри і е, <laughs> рухаюся далі. Е, ось, друге, що мені е, дуже так зразу кинулося в очі, це те, що е, тут, знаєте, європейці. Е, я привикла бачити дуже різні е, національності, а тут все європейці. І так якось незвично, знаєте, ніби дійсно так вдома-вдома. А ще, що замітила, це те, що оці погляди, які мене просто пронизають, я вже не про них говорила, але це, ну, це просто настільки я відчуваю, що, знаєте, от йду і там за, за спиною <laughs> на мене просто пиляють. Ну що, на мене зараз чекає фінальна моя подорож. Я в Варшаві чекаю на свій автобус вже до України, до мого міста. І звідти ще треба буде тільки приїхати на таксі, власне, до мого самого дому. Знаєте, е, бачу таку тенденцію, що на вокзалі, е, я тут біля аеропорту, біля аеропорту стою, чекаю свій автобус. Е, купа українських автобусів, які їдуть в різні міста України. Я, якщо чесно, дуже вражена, тому що дуже багато українців. Думала, що зараз набагато менше люди їздять, а тут прям Мої пакунки. І ось тут, бачите, українські автобуси. Це все українці. Майже все українці. Коротше, ми зараз десь серед Польщі зупинилися в туалет, перекусити. Маємо таку невеличку зупинку. Я трошки старалася спати, але дуже незручно на автобусі. Не знаю, скільки ми будемо ще їхати. Надіюся, це буде досить швидко. Я трошки в шоці з того, що тут платні туалети, тут знімати не можна, але я просто хочу ділитися своїми емоціями зразу, знаєте, на місці. Просто в Канаді безкоштовні туалети повсюди. А тут, типу, ну блін, а якщо б я не мала три, тих три злотих? Це реально останні три злотих, які я мала. Мама, як потім буде дивитися цей мій влог, то вона дістане інфаркту. <laughs> Я сама в Червонограді вийшла. А в місті така темнота. Я хочу знайти хоча б десь, щоб був якийсь Wi-Fi або щось таке. Не знаю, зараз походжу, подивлюсь, де тут щось таке є похоже. Стрьомно йти, капець. Я знайшла А Т Б. Пише, що воно працює двадцять чотири на сім. <laughs> Надіюсь, це правда, і він дійсно працює. Місто ніби вимерло. Ой, таке А Т Б, до речі, в місті немає нікого, така тиша. Я трошечки аж, ого, не сподівалася. О, графік роботи з п'ятої. З п'ятої години без вихідних. Тут зараз за кілька хвилин відкривається. Супер. Я тут буду стояти, чекати, такі гарні магазин. Я зайшла в А Т Б. Маю десь перетусуватися ще п'ятдесят хвилин, поки, поки буде шоста. Я надіюсь, трошечки на вулиці посвітлішає і відкриються якісь кантори, бо зараз взагалі немає шансу щось е, цей. Мені так незвично, що це все в гривнях. дев'ятнадцять гривень лохина коштує. Тільки проблема в тому, що я не знаю, чи то дорого, чи то нормально, чи, чи як це взагалі. <laughs> Бо зараз мене так будуть дурити, я відчуваю, просто відчуваю, бо, напевно, по мені дуже замітно, що я турист. Одна штука авокадо сто гривень. Ого. Ого. Я в Канаді їх е, купляла по шість, такі сіточці, оцей хас. Нічого собі. А що вони такі дорогі тут? Типу нормально?
Це нормально? Там ще подивимося щось. Перець. дев'яносто три гривні кілограм. Верхи. Ну, нормально. Ну що, залишається мені ще двадцять хвилин почекати до шостої. Я надіюся, що в тій годині вже щось буде відкрите, принаймні обмінники на базарі. І як тільки я міняю гроші, я зможу купити квіти і зможу взяти собі таксі, тому що за своїх вісімнадцять дол-, доларів, чого я постійно кажу доларів? За своїх вісімнадцять гривень я не заїду нікуди. Чекаю тут в А Т Б. Дістала яблучко, яке мені Еля поклала, останнє все, що в мене є, їсти. І, до речі, на вулиці вже так світає. Я думаю, якраз за тих двадцять хвилин стане світліше, і я вийду, тому що там трошки так, е, знаєте, поки я йшла сюди, було досить страшненько. Отак от. Вулиці вже посвітлішало і, в принципі, вже не так страшно ходити тут. То я йду, буду дивитися, чи відкриті кантори. А, думаю, все-таки вернусь на вокзал, і там щось сто відсотків буде вже якийсь дядько ходити і міняти. Вже такий білий день починається, ще все піднімається сонце, і якраз за десять хвилин буде шоста ранку. <laughs> І я надіюся, що мені вдасться це все зробити швиденько, зараз до сьомої, щоб поміняти, купити квіти. І я, знаєте, десь восьма-дев'ята вже приїду додому. Ви просто не розумієте, я зараз найщасливіша людина в світі. Попросила таксиста лишити мене трошечки швидше, ніж дім, щоб я <laughs> зробила прям сюрприз-сюрприз. Зараз мама буде в шоці. Так. Що? Ти що? Народження! Боже, ти Софійко! Я ще це не згадую.
Взялася. Є.
Приїхала!
Як то ти так?
Так.